Доброго ранку, любі мої малята! Тема нашого заняття – склад слова та наголошений склад. Давайте ж згадаємо, що ж таке склад слова. Склад слова – це частина слова. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. А так як голосні звуки вміють співати, при цьому ротик відкривається широко, то склади у словах можна порахувати за кількістю разів широко відкритого ротика під час промовляння цього слова. Пам'ятаєте, ми підкладали долоньку під підборіддя і визначали кількість складів. У слові «лев» скільки складів? Один. Чому? Тому що один голосний. Підкладіть долоньку та промовте «лев». Скільки складів? Один. Молодці. У слові сова. Скільки складів? Два. Чому? Тому що два, два голосних. Які це? О, А. Перевіримо. Сова. Два склади. Перший склад со, другий ва. Молодці. А тепер пограємо. Бабуся готувала те, що в назві має два склади. Перший малюнок – кекс. Скільки складів? Один. Другий – пиріг. Скільки складів? Два. Третій – торт. Скільки складів? Один. Що бабуся готувала? Пиріг. Маринка любить їсти те, назва якого складається з трьох складів. Перше. Печиво. Скільки складів? Три. Наступне желе. Два склади. Шоколад. Три склади. Так що ж любить Маринка? Вірно. Печиво та шоколад. Пам'ятайте, на схемі склад ми позначаємо прямокутником. Якщо у слові один склад, то один прямокутник. Якщо у слові два склади, тобто два голосних, то два прямокутники, три – три прямокутники і так далі. У кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше, сильніше, виділяється голосом. Це називається наголос. Щоб дізнатися, який склад наголошений, необхідно слово погукати. Наприклад, риба. Скільки складів? Два. І наголошений буде перший склад. Риба. Наголос позначається похилою рисочкою угорі, так як на схемі. Наголос – наш друг і дуже добрий помічник. Наголос відомий, славнозвісний чарівник.
Давайте й ми спробуємо за допомогою наголосу слово замок перетворити на щось інше. У слові два склади. Який склад наголошується? Другий склад. А тепер переставимо наголос і промовимо це слово з іншим наголосом. Замок. У нас вийшло нове слово замок. А тепер нам потрібно поєднати зображення предметів з відповідною схемою. Рак. Скільки складів має це слово? Так, один склад. Риба. Два склади. Цуценя. Три склади. Білка. Два склади. Лев. Один склад. Корова. Три склади. Відро. Два склади. Кіт. Один склад. Машина. Три склади. Молодці, з усіма завданнями справились. Дітки, ми сьогодні повторили, що таке склад слова, та познайомилися з наголошеним складом. Ви всі великі молодці. До побачення, мої любі!